Бог збереже нас, так як пастир стадо. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Спаситель наш Ісус Христос смерть знищив, а життя освітив Євангелієм. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу вони всі захоплювалися тим, що робив Ісус. Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Син людський має бути виданий в руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, у коханні Божі діти. Дев'ятий розділ Святого Луки Євангелиста. Сьогодні, в день Святого Єроніма, 30 вересня, Господь дає нам таке слово, трошки коротке, бо тільки два речення. Але Ісус говорить, щоб ці слова вкласти в вуха. Це означає, щоб вони постійно були для нас живими, постійно звучали. І написано, що Бог, тобто Син людський, Ісус Христос, буде виданий в руки людей. І ми розуміємо першу думку, що це йдеться про розіп'яття Ісуса Христа. Дивимось на хрест, Ісус на Голгофі вмирає на хресті, був виданий в руки людей. Але до сьогоднішнього дня Господь також є виданий в руки людей, тому що від кожного з нас залежить, що ми з цим Богом робимо. Від нас залежить, скільки раз ми є в костьолі, в сповіді, в причасті, скільки разів ми молимось, скільки часу на цю молитву жертвуємо Богові. І так насправді ми не раз кажемо, що все, що на світі, є в наших руках, наше життя в наших руках, наші діти в наших руках, наша праця в наших руках. І хоча люди кажуть, що не все на світі залежить від нас, то сам Господь каже, що навіть Бог в наших руках, тому що ми з Ним робимо що завгодно. Хто любить, хто забуває про Бога, хто шанує Бога, хто не цінує. Бог до сьогоднішнього дня виданий в людські руки. Тому для нас ця Євангелія є ще більшим заохоченням, щоб, маючи якби Бога в руках, ми могли цей момент використати для нашого спасіння, могли використати цей шанс, щоб Бога любити, шанувати, жити з Богом і колись в небі радіти нагородою вічного щастя з Богом. Амен. Слава Ісусу Христу!